Військові та цивільні, які потребують відновлення після травм і хвороб, можуть пройти реабілітацію в сучасному відділенні в Гайсинській районній лікарні. У медичному закладі є як амбулаторне лікування, так і стаціонар на двадцять ліжок. Його облаштували за підтримки обласного конкурсу «Безпечні та стійкі громади».
Леся Лавриченко вже місяць проходить реабілітацію у Гайсинській районній лікарні. Дівчина отримала травму руки. Завдяки допомозі лікарям фізичної реабілітації почувається набагато краще.
Я взагалі не могла руку повернути, отак в мене тільки була, а тепер я вже можу отак вивернути руку. Ну, повністю ще не вивертається, але вже завдячуючи процедурам і дівчатам гарним, вже згинаю. Оця, цією рукою я могла зробити тільки отак. Тепер я вже згинаю руку нормально в кулачок.
Реабілітаційне відділення, де допомагають військовим і цивільним відновити здоров'я після операцій, складних захворювань чи травм, уже кілька місяців працює в Гайсинській лікарні. В медичному закладі є як амбулаторне лікування, так і стаціонар на двадцять ліжок.
Створені всі відповідні зали фізичної терапії, ерготерапії, індивідуальної фізичної терапії, зали асистивних технологій, тобто все по специфікації від Національної служби здоров'я реабілітаційна допомога. А другий поверх – це стаціонарне відділення на двадцять ліжок, в якому палати всі два, на два, на дві-три особи. Вони мають всі гігієнічну кімнату обладнані в відповідності до інклюзії і доступності.
В лікарні працюють фізичні та ерготерапевти, психологи та реабілітологи. Гайсинська громада виграла в конкурсі від обласної ради «Безпечні та стійкі громади» на облаштування відділення.
Реабілітаційне відділення в Гайсинській громаді, я б сказав, воно створене з нуля. І тут обласна рада теж доклалася через можливість участі громади в конкурсі обласної ради «Безпечні стійкі громади». Там на умовах співфінансування в дві тисячі двадцять четвертому році закуплено реабілітаційне обладнання. Два проекти вже стали переможцями в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це доукомплектування обладнанням і придбання спеціалізованого автомобіля. Загальна вартість їх десь під три мільйона на умовах співфінансування.
В лікарні в нас на сьогоднішній день кожен день шістдесят-сімдесят військових лежать. З них поранених десять-п'ятнадцять. Треба місце їм, треба. І стали приходити вже звідти представники, що коли, де, куди зробіть. Ну, я взявся за це брати. І з міського бюджету виділив двадцять шість мільйонів.
І за майже рік, майже нема ще року. Бо в червні минулого року ми почали, і ось цей рік, в червні, я думаю, десь першого будемо здавати.
На Вінниччині продовжують розвивати систему реабілітаційних послуг, щоб кожен, хто цього потребує, отримав якісну допомогу, пройшов відновлення та повернувся до активного життя. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.